Доброго дня, любі малята! Кожного року, сімнадцятого квітня, Україна відзначає офіційне професійне свято – День пожежної охорони. Метою свята є подяка працівникам за старанне виконання роботи та підтримка їхньої ініціативи. Праця пожежника вкрай відповідальна, тяжка, героїчна, стресова та дуже важлива. Пожежна охорона виконує свою роботу як вдень, так і вночі. Пожежники повинні мати гарну фізичну та теоретичну підготовку, адже від їхнього професіоналізму нерідко залежить життя людей. Під час війни пожежники героїчно першими йдуть на допомогу та порятунок населення, що постраждало від обстрілів ворога. Зараз пропоную послухати вірш «Будьте пильними завжди». У небі ластівка літає, листя вітерець гойдає, цвіркун у лузі десь співає, а тут вогонь, усе палає. Дерева полум'ям обвиті, трава вся попелом покрита, усе живе біжить, тікає, а сизий дим все покриває. Пожежа дерева підбирає, в повітрі сморід лиш літає. Врятуйте, все навкруг благає, аж тут машина під'їжджає. Це рятувальники примчали, знаряддя хутко все дістали, копали, піною вкривали і ліс, звичайно, врятували. Більше години всі трудились, і люди дуже вже втомились. Та тільки сіли відпочити, ще виклик – будинок гасити. Вже пожежникам треба мчати, людей, будівлі знов рятувати. Та не врятуєш людської душі, як вчасно вогнище не гаси. Послухайте, люди, схаменіться, не шкодьте лісу, бережіться, сірники від малечі ховайте, від пожежі планету оберігайте. Ну що ж, любі малята, завдяки високопрофесійності приборкувачів вогню в їх послужному списку порятовані людські життя, збережені матеріальні і культурні цінності, захищені екосистеми. Щира вдячність пожежникам за неспокійну щоденну варту, оперативне реагування в екстремальних ситуаціях, наполегливу роботу щодо попередження порушень у поводженні з вогнем.
Не забувайте номер пожежної служби один нуль один. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки і до зустрічі!